Ну що ж, наші любі, всі привіт-привіт! Привіт! Махайте ваші ручки, ми всі бачимо. Дуже раді вас бачити, наші сонечка. Так, і раді бачити, звичайно, Любов Іванівну, яка підготувала нам неймовірну музичну терапію. А що сьогодні знову вигадала ця наша чарівниця? Ми у неї її запитаємо. Любов Іванівна, а ну признавайтесь нам, що цікавого буде сьогодні.
Добрий день, мої любі, добрий день, мої любі дівчатка, хлопчики, добрий день, батьки, добрий день, моя люба молодь. Я, як завжди, зі своїм сердечком до вас, яке одне велике і містить дуже багато-багато сердечок. Я бачу, Сашуня Чапля сердечком також, з власними ручками зробив сердечко, кожен раз сердечком ділиться своїм з нами. Ну що, мої хороші, я рада вас вітати на нашій музичній терапії. Сьогодні я для вас підготувала цікаве, сподіваюся, заняття, і воно має дуже таку романтичну назву. Я вас сьогодні запра- запрошую у світ музичних фантазій. Фантазії кожного різні, але я сьогодні буду вас просити, щоб ми фантазували про одне й те ж. Давайте спробуємо, як це вийде у нас. Я думаю, що у нас при бажанні все вийде. Але для початку, як завжди, я всіх вас бачу, ви всі підготувалися з хустиною, Альона із котом, прямо Дімасичок, Ярославчик, Іванко, Машуня Смоляр знову з нами, добрий вечір. Сашунька Мотузко, Лілічка Долінська, красунечка, Міша гарний хлоп. Ой, Міша просто чарівний сьогодні. Мар'яночка, чого ти перестала посміхатися? Мар'яночка, посміхайся завжди. Сашуня Мотузко, Попова Сашунечка, Марго, як завжди, з нами, разом з нами. Ну що, мої всі з хустинками, тож ми давайте почнемо. Відкладіть хустинки поки що в сторінку, будемо зараз готувати частини тіла до нашого заняття, щоб ми гарненько, плідно попрацювали. Отже, починаємо. Сідаємо рівнесенько, зараз іще Нелічка до нас долучиться. Так, всі, хто хотіли, всі в мене дітки пунктуальні, як завжди, всі вчасно приходять. І ще Даниїл Церетелі чогось, чогось засумував. Не сумуй, все буде добре. От повір, чесно, все буде добре. Все буде просто супер. Ну що, мої хороші, давайте починаємо, да? Сідаємо рівненько, спиночки стримаємо рівнесенько.
Так, сідаємо, хто хоче встати, встаємо, хто хоче сидіти, якщо вам комфортно сидіти, можете сидіти. Отже, сідаємо і починаємо співати наше музичне привітання. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Привіт, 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 мої любі. І я рада, що нас, як і завжди, дуже сьогодні багато. Тож, ми з вами привіталися, підготували наші ручки, ніжки, а головне вушка до наших занять, нашого заняття. І перша музична фантазія, на яку вас запрошую, давайте всі ми з вами уявимо, що ми десь на морі. Можливо, хтось у своїх фантазіях захоче побувати на океані. Я, наприклад, ні разу ще не була на океані, але подумки я можу і будь-куди полинути. І от зараз я вас запрошую всіх на такий великий теплий океан. І давайте ми зараз всі разом покупаємося в тому океані. Хто за? Я за. Підніміть, хто зі мною. Хто хоче поплавати? Так. Уявіть, що ми в якійсь теплій країні, кому яка подобається країна. Хтось, можливо, вдома, в Україні, і в морі, хтось у морі, хтось, можливо, в океані, а хтось, можливо, в, в чарівному озері. І зараз ми заходимо в цю воду і будемо чубчик мити. Покажіть мені, як ви чубчик миєте. Миємо чубчик. Голова, щоб у нас була завжди свіжа, чиста, гарна. Так. Щічки миємо. Щічки, так, ручками миємо. І ручки помиємо. Ну, звичайно, куди ж у нас ручки повинні бути завжди в чистоті. Далі грудки миємо. Грудки. У хлопців пузо, хто товстий, а хто тонкий, дівчаток, животика. Погладили, помили, помили животика. Ніжки помили, потерли ніжки. Гарно миємо всі, аж до колінця. І тепер нахиляємося, п'яточки миємо. Достаємо, достаємо до п'яточок. Гарно тримо п'яточки, ніхто не лінується. Навіть уявіть, що ми під океаном, на дні океану і миємо п'яточки. У нас будуть гарні, чисті п'яточки. І в нас не просто фантазія, а музична фантазія. Тож давайте все це покажемо, все це помиємо гарненько під музику. А музика в нас драйвова, тому включаємося всі і працюємо. Співаємо, всі допомагаємо. Хто знає цю пісню, співаємо, допомагаємо. Женечка Каштан, я тебе запрошую, ти знаєш, Нелічка долучилася, Віка долучилася, ой, ще багато діток долучилося. Тож давайте починаємо.
Сашунька, давай, зайчику, давайте всі. Чубчик спочатку. Чубчик мий ту-ту-ту-ту-ту-ту, чубчик мий ту-ту-ту-ту-ту-ту, чубчик мий ту-ту-ту-ту-ту-ту, чубчик мий. Щічки мий ту-ту-ту-ту-ту-ту, щучки мий ту-ту, гарно, щічки мий ту-ту-ту-ту-ту, щічки мий. Ручки мий ту-ту-ту-ту-ту, ручки мий ту-ту-ту-ту-ту, ручки мий ту-ту-ту-ту-ту, ручки мий. Змили, змили все. Отак, змили, да. І грудка, де грудка? Грудки ми ту-ту-ту-ту-ту, грудки ми ту-ту-ту-ту-ту, і пузо ми ту-ту-ту-ту-ту, пузо ми, ніжки, ніжки ми ту-ту-ту-ту-ту, ніжки ми ту-ту-ту-ту-ту, ніжки ми ту-ту-ту-ту-ту, ніжки ми, п'ятки ми ту-ту-ту-ту-ту, п'ятки ми ту-ту-ту-ту-ту, п'ятки ми ту-ту-ту-ту-ту, п'ятки ми. І тепер пірнаємо під воду. І все в нас чистеньке, пірнаємо в океан або в море. У-у-у. Ну, як вам фантазія? Мені з вами сподобалося плавати і купатися, і мити частини тіла. Мені дуже. Я прямо аж відчула таку прохолоду осінню. І так стало зразу прохолодно, і свіжа голова зразу з'явилася, так? Незважаючи на те, що вже шість годин вечора по, по київському часу, так? Уже вечір, а ми зараз з вами так гарно прохолодою насолодилися. Але ми рухаємося далі. Зараз я пропоную, візьміть, будь ласка, хустиночки свої. Ми зараз з вами перетворимося, будемо... Нема хустинки, нічого страшного. Можете взяти просто е, рушничок якийсь, полотенечко з вами, побіжіть, візьміть. Або будь-що, немає нічого, нічого страшного, будьте просто руч- ручками. Будь-що, рушничок кухонний, рушничок із ванни можете, носову хустинку можете взяти. Будь-що у вас є під рукою. Якщо немає нічого, нічого страшного, будете тільки ручками працювати. І от давайте ми всі разом з вами зараз перетворимося на легесенький і такий дуже ніжний і дуже м'якенький осінній вітерець. І от уявіть, що наші ручки – це вітерець, наші кисті рук також вітерець, а хустинка – це як пір'їнка, яка буде на нашому вітрі гойдатися. Тож давайте зараз уявимо, от уявіть собі, що ви перетворилися на такий легенький вітерець, але не сильний, не штормовий вітер, ні, а такий легенький, легенький, наче ми з вами лежимо на пляжі десь, і такий з моря легесенький, легесенький вітерець, і нам так гарно, комфортно. І нам допоможе хустинка. То, о, бачу, вже Лілічка повернулася. Лілічка, не переживай, якщо нічого немає. Підняла всю квартиру Лілічка, всі шукають хустинку. Прекрасно, знайшла, мама допомогла. Дякую мамі. Мама допомогла. Молодці, молодчинки. Головне бажання. От я ще раз знову переконуюся, якщо є бажання, значить буде й можливість. Молодчинки.
Ну, а тепер музика в нас дуже спокійна, дуже-дуже тихенька. Налаштуйте, будь ласка, ваші вушка на наступну музичну фантазію. Ми з вами легесенький вітерець, кожен вітерець, кожен знаходиться на своєму місці і кожен перетворюється на вітерець. О, і хустинку знайшла Лілічка, все супер, прекрасно. Всі підготувалися і починаємо. Зараз беремо праву ручку, без хустинки поки що, праву ручку. Увага, повторюйте за мною. Але головне, щоб ви були легенькі-легенькі такі. Уявіть собі, да, Альонушка Бількевич, молодчиночка. Так, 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 всі підготувалися. Так, Олексійко молодець, моє сонечко. Олексійко Благодир долучився до нас, так за тобою скучила. Нелічка скучила. Увага. Права рука. Легенько, ніжно, вгору. Опускаємо вниз. Ще раз. Легенько до гори, до самого неба. І тепер ліва ручка. Вниз. І ще так само. Вгору до неба. Тепер кість. Інша ручка. Беремо хустинку і вгору. Трусимо вгору до гори потихеньку і легенько. Вниз. Другою ручкою. Вгору, вгору, вгору. І тихенько. І ще раз повільно вгору з хустинкою вже. Тримаємо хустинку і як вітерець дмухаємо. І інша ручка. І ще. А тепер долоньки з хустинкою показуємо. Як дзеркало, наче дивимося в дзеркало. Інша ручка. Молодці. І ручки вгору піднімаємо, дві, і з хустинкою. І подмухали. І опускаємо ручки. І ще раз дмухаємо. І опускаємо вниз.
І хустинку до серденька. Я не знаю, як ви, а я прям відчула тепло свого серденька. Так гарно, так спокійно стало, так тепло, да? В кого холодно, тепло зразу стало. І от такі ми сьогодні з вами ще й вітерцем перетворилися. Ми з вами можемо бути і вітрами. Але дивіться, нас багато, і ми, нас не штормовий вітер, а легенький осінній, такий спокійний, спокійний. Уявіть собі, ви ходите, гуляєте по осінньому парку, і листя падає, і легесенький вітерець отакий піднімає наше листячко, і піднімаються наші ручки, як наче подих вітру. Молодці, це була друга музична фантазія. Фантазія зрозуміла, тому що ми фантазуємо. А чому музична? Бо ми з вами на музичній терапії і робимо це під музику. Ну, а тепер не час лінуватися, час енергійно попрацювати. Я вас запрошую на танець із хустинкою. Хто за? Я двома руками. Я за те, щоб потанцювати. Отак кутничком складаємо. Зараз, зараз, зараз. Щось має? Зараз ми це поправимо. Отак, мене видно. Да? Дивіться, складіть вашу хустинку таким трикутничком. Да. Або рушничок, що у вас є, отаким трикутничком складіть. Так, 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 так. Так, молодці. І тепер беремо посередині цієї хустинки отак. Так? Так, зрозуміли, да, можна посередині взяти і можна отак, по, по боках узяти. От два способи ми будемо з вами. І тепер я вас запрошую і хлопців, незважаючи, що це хустинка, і хлопців, і дівчаток на танець пісеньку, яка називається «Хустинка». Ви її знаєте, хто давно ходить на заняття. Тільки я прошу вас, ніхто не лінується, ніхто не підпирає щоки. Сашунечка, в тебе щока важка, наїла щоку, да? Наїлася, Сашуня. Ану, прибирайте руки від щоки. Прибирайте, працювати ручками. І давайте, да, да, всі слухняні дітки, всі мене чують. Альонушка, в тебе хустинка є, всі починаємо. Називаємо хустинка. Екран у мене знову завис. От екран такий, інтернет трошки нас підводить, але не біда, ми не будемо розчаровуватися, ми все одно його переможемо, цей інтернет. Ну що, починаємо? Беремо хустинку і танцюємо. Разом зі мною. Так, так, так. В кого нема хустинки, просто ручками робіть так, як я, і все.
Хусточку шовкову візьму, візьму, і в дрібний таночок я піду, я піду, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче, підніму малесеньку до гори, до гори. Всі, хто є навколо, йдіть сюди, йдіть сюди.
Гукаємо.
У руках хустину не втримать, не втримать, хоче вона друзів зустрічать, зустрічать. У руках хустину не тримать, не втримать, хоче вона друзів зустрічать, зустрічать. Просить нас за кінчики, потримай, потримай, і по колу іншому передай, передай, пригорни щільніше до грудей, до грудей, щоб добрішим бути між людей, між людей, пригорни щільніше до грудей, до грудей, щоб добрішим бути між людей, між людей.
Як спочатку.
Хусточку шовкову візьму, візьму, і в дрібний таночок я піду, я піду, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче, покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче.
І швиденько. Піднімаємо хустинку догори. І до серденька піднесли нашу хустинку. І подякували нашій хустинці за те, що вона нам допомогла заспівати і протанцювати такий гарний танчик. Дякую вам, мої хороші. Дивіться, ми разом з вами навіть і потанцювали. От така у мене сьогодні була фантазія, щоб ми з вами не тільки поплавали разом, не тільки щоб ми з вами були вітерцем, а ще щоб разом потанцювали. Нас багато. І зараз знаходиться хто де. Хто в квартирі, хто на вулиці, хто в Україні, хто в Києві, хто за межами, будь-хто де. Але всіх нас об'єднала музика і наша музична фантазія. Вірніше, музичні фантазії, бо їх сьогодні було аж три. Ну що, мої хороші, от таке в нас сьогодні було заняття з хустиночкою. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося, що воно було корисне для вас і що ви весело і цікаво провели разом з нами час.
А тепер я вам хочу трішечки розказати невеличку таємничку. Наступного разу ми зустрічаємося з вами в четвер, як завжди. В четвер це буде двадцять восьме вересня. Ми зустрічаємося напередодні свята музичного. В усьому світі першого жовтня, яке в цьому році припадає на неділю, святкується День музики. І я вас усіх запрошую у четвер, в цей четвер, двадцять восьмого вересня, на святкове музичне заняття, яке ми присвятимо музиці. З нами кожного дня музика. Але наступний, оцей четвер, що буде, на наступному занятті ми з вами будемо довше співати, довше грати, будемо слухати різну музику і будемо наповнювати один одного і свої власні серця музикою. І не просто взяли музику і наповнилися, як відро з водою. Ні, а ми будемо дарувати наші гарячі серця, наші світлі емоції, наші чисті думки будемо дарувати один одному. Тож я вас з нетерпінням запрошую на наше це музичне заняття, святкове заняття. І до нього треба трішечки підготуватися. Підготуйте, будь ласка, на наступне заняття дві ложки. Я думаю, що в усіх є дві ложки. Два олівці або дві палочки. Так? І ще аркуш паперу з альбома для малювання. Аркуш паперу формату а чотири, будь-який аркуш паперу. А що ми будемо робити? Це святкове заняття я про все вам розкажу у четвер. Я хочу дотриматися сюрпризу, щоб вас, щоб ви мали сюрприз невеличкий. Тож я буду з нетерпінням чекати нашого заняття у четвер. Бачу море рук. Дімочка Левковський підняв ручку. Так, Дімочка Левковський, говори, сонечко наше, говори, ми тебе слухаємо. Говори.
Спасибо, Люба.
Дякую тобі теж, моє сонечко, дякую. Так, Мар'яночка Скорохід, давай, говори. Говоріть, говоріть.
Дякую, дякую.
Дякую тобі, моя красунечка, дякую. Лілічка Долінська. Лілічка Долінська також хоче щось сказати. Де втекла? Ага, говори, Лілічка. Говори, ми тебе слухаємо.
Дякую.
Моя пташечко, дякую вам, мої хороші. Ви знаєте, так приємно, коли ви говорите дякую, так приємно бачити ваші світлі посмішки, ваші сердечка на екранах, ваші лайки, ваші сердечка. Ой, дуже це приємно. Так, ще бачу, Віка підняла ручку. Віка, ми тебе слухаємо.
Ну вот просто я хочу показать моего питомца. Я сейчас его покажу.
Кого, кого, показуй, показуй. А ну, хто там у тебе такий живе? Ух ти! Ух ти, в клітці хтось. Да, дякую. Він також з тобою був на занятті.
Це шиншила.
Шиншила була разом з нами, разом з тобою на музичному занятті. Так, а скажи мені, вона гарно себе поводила? Шиншила твоя?
Так.
Молодець.
Так.
Передавай їй вітання від нас і поцілуй її від нас. Скажи, що вона молодець, що вона старанна дуже в тебе. Це дівчинка шиншила в тебе, так?
Ні, це мальчик, це хлопець.
О, то
Його звати Макс.
Ма, передай Максу велике вітання від нас усіх і скажи, що він молодець. Обов'язково передай йому, що він молодець.
Угу.
Старанний був хлопчик, дякую тобі. Так, Женечка Доброштан, ми тебе слухаємо, зірочка.
Кажи, кажи, доць, кажи, включили звук.
Говори, Женечка.
Кажи, тобі включили звук.
Лайки, лайки.
Кажи, ось лайк. <laughs> Кажи, кажи, кажи.
Дякую тобі за лайк. Говори.
Кажи, добре день.
Добрий день.
Добрий день. Ну, говори, я бачила твій лайк, бачила твоє сердечко, а саме головне, я бачу твою посмішку. Поділись нас твоїми враженнями.
Кажи.
Що тобі сподобалось заняття сьогоднішнє?
Да?
Дякую тобі. А я дякую тобі, що ти сьогодні була разом з нами. Дякую, моє серденько. Засоромилася ти, так? Дякую тобі, і біля тебе мама або бабуся, так? Ми також їй передамо вітання, вона завжди разом з тобою. Так, Саша Мотузка.
Мама.
Саша Мотузка. Говори, Сашуня. Говори, включи екран, включи звук. Саша, Андрій написано, е, Же, е, Ірочка, написано Андрій, Саша Мотузко. Так, ми тебе слухаємо, говори.
Я хочу сказати, мені мені дуже пісня мені папа, мені, мені пісня мені папа, де чуть-чуть
Тобі сподобався Чубчик, дякую. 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 Я думаю, що не тільки тобі сподобалася ця пісня, вона наша улюблена. І ви, до речі, можете цю пісню співати, коли ви купаєтеся у ванні. А чого б ні? А чого б не заспівати? Коли у вас поганий настрій, або купаєтесь в ванні, або в душі. І чубчик ми, ви ж голівку частенько миєте, так? Ми як мінімум раз в тиждень всі купаємося, всі миємо голівку. То ми можемо і співати, і це буде весело, і корисно, і дуже цікаво. Так, хтось іще, Марго, ми тебе слухаємо, довго вже тягнеш, Марго, дякую тобі за терпіння.
Я хочу е, подякувати за заняття. Мені дуже сподобалось. Бажаю вам мирного неба над головою, те, щоб у вас було все добре, і в мене трішки горло болить. е, І дякую за заняття.
Але не завадило гарно співати, незважаючи на те, що тебе горлишко трошки, е, трошки болить, ти говориш, але ти гарно співала, і головне, ти весело з нами провела час. Я тобі дуже, дуже дякую. Так, і ще Лілічка в нас підняла ручку ще раз. Лілічка Долінська, ти зібралася з думками? Говори, Лілічка.
Вам гарного неба, неба над головою.
Дякую. Дякую, дякую, мої хороші. Олексійко мій, дякую, Лілічка. Олексійко Благодир, я так тебе давно не бачила. Сашунечка моя ріднесенька, та, Машунька. Давай, Олексійко Благодир, ми тебе слухаємо. Говори.
Вибачте, що до того не підключався, просто времени не було. Мама то там то стірку стала, то посуд мила, а я постійно в школі. Нікому позайматися.
Я знаю, я знаю. Я знаю і дякую тобі, що ти сьогодні, саме сьогодні знайшов час і долучився до наших занять. Я завжди тебе рада бачити, чути і передавай велике вітання братику Володі, татові, сестричці і, звичайно, мамі Люді. Обов'язково передавай вітання від мене. І пам'ятайте, що я вас усіх-усіх дуже люблю і завжди рада бачити на заняттях. Я знаю, що не всі можуть під'єднатися в той час, коли ми займаємося, тому що, можливо, в когось в школі заняття в другу зміну, можливо, в когось якийсь гурток, можливо, зайняті, можливо, захворіли. Ну, в силу різних обставин вас не може бути, вас, ви можете не бути на занятті. Але я знаю точно, що ви переглядаєте наші записи. Це я точно знаю, тому що я завжди отримую від вас гарні слова подяки і отримую гарні теплі коментарі у Viber-групі і в Telegram-групі. Тож я вам дякую, мої хороші. Я сподіваюся, що ви підготуєтеся на наступне заняття дуже якісно. І головне, ви візьмете з собою не тільки ті предмети, які я сказала, дві ложки, два олівці і аркуш паперу, а саме головне, ви візьмете з собою гарний бадьорий настрій. Я сподіваюся, що ви всі будете з настроєм. Тож, я з вами сьогодні прощаюся і до наступного разу. Але у нас залишилося наше до побачення. Беремо наші хустиночки. Хустиночки і будемо сьогодні прощатися за допомогою хустиночки. Так, давайте, давайте всі разом, давайте всі разом, мої хороші. Машенька, така ти сьогодні молодчинка Смоляр, так гарно співаєш, так гарно, так гарно проводиш з нами час. Всі, Наталочка Бойчук, розумничка, дякую тобі, що ти з нами. Ярославчик Смаль, люблю тебе, обіймаю, рада тебе бачити. Всі-всі молодці. Співаємо. До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення! Я вам усім дякую, мої хороші, будьте здорові, бережіть себе, з нетерпінням вас буду чекати у четвер і бажаю усім нам миру, добра, радості і злагоди. Будьте здорові! Па-па!